Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. двадцять шостого травня двадцять четвертого року, ранок, приблизно дев'ята година. Побачив хорошу працю бджіл біля вулика і вирішив пройти до свого поля, ще раз вам показати свою красу і пояснити, для чого я її засіваю. Не тільки для того, щоб додати меду з фацелії до меду з акації, а й для того, щоб після цвітіння акації не почалося роїння. Так трапляється в моєму регіоні, та я гадаю, що напевне і у вас, що після акації майже нічого вже не цвіте, і бджілки дуже часто починають роїтися. Ось таким способом я даю їм роботу, вони працюють і до липи. Роїння буває, звісно, в деяких сім'ях, але не по всій пасіці. Плюс, як я вже говорив в попередньому відео, лікувальний мед, як багато хто стверджує, і, звісно, пилочок. Ось така красуня. Ось так працюють бджіл, напевне, більше, ніж квітів, але їм вистачає. Непогано було б, що пройшов ще якийсь дощ, але поки що посуха. Дощів давно вже не було. Кому відео сподобалось, пишіть, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. З Божою поміччю буде ще багато корисних та цікавих відео. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!